Мій Бог є той, хто має силу зробити чудо у житті й підняти навіть із могили тих, хто приходить в каятті. Він у безвиході врятує і зцілить словом лиш одним, нове життя тим подарує, хто умолиться перед ним. Укриє він від лиха й горя і прожене весь страх, пітьму, йому покірні хвилі моря, нема подібного йому. Всесильний він і всемогутній, він цар царів і Бог богів. На кожнім місці він присутній, і від тих він відвертає гнів, хто визнає гріхи й провини, в молитві щирій, в простоті, й приймає він як доньку й сина, хто йде до нього в каятті. Спасіння він і життя дарує, нетлінне й вічне в небесах. Загиблих світу він рятує, дає спокій і мир в серцях. Тебе він, друже мій, чекає, стоїть біля дверей твоїх, він до спасіння закликає, лиш визнай перед ним свій гріх. І будеш мати радість, щастя й надію на небесний дім. Він захистить від зла й напасті і буде Господом твоїм.